І пиляю на такому козликові. Багато є противників такого козлика, але мені він дуже зручно. Почав я його пиляти на звичайному козликові, зрозуміло, про якого я кажу. І мені не сподобалося, всі ті роги мішають, тим паче, що я ріжу стосину на четверо. Так що з оцим це саме те. Ось вони порізані, тепер будемо рубати.